Батьки, які крінжові ситуації були з вашими дітьми? Коли моїй доньці було три чи чотири, вона почала носитися по хаті з криком «Блакитна леді хоче мої руки». Ми з дружиною думали, що це якась фантазія, і вирішили забити болт, але ця фраза та дивна поведінка повторювалася все частіше. Допити нічого не давали, а ситуація погіршувалася. Ми ніби батьки-адеквати, але після фільму «Астрал» і ситуації з донькою так висадилися, що були готові йти до священника чи відьми, бо дідько його зна, що робити. Одного вечора ми сиділи і шерстили простори вебу у пошуках фахівця. Як тут донька вбігла з криком «Ось блакитна леді, ось вона!» Ми там ледь не обхезалися. Аж тут побачили, як на екрані Т В пані у синій формі пошти С Ш А рекламувала крем для рук. З того часу донька юзає лише YouTube Premium, бо вдруге я такого не переживу. Якось ввечері ми з дружиною валялися в спальні, гризли попкорн та залипали в якесь шоу. Раптом, посеред ночі у кімнату тихим повільним кроком зайшов син. Він був повністю голий, а в його руках були ножиці. Він криво усміхнувся і сказав: «Чик-чирик, чик-чирик, зараз ми із братика зробимо сестричку». Розвернувся і пішов. Не знаю, що настрашило більше – уявний братик чи готовність орудувати ножицями не для аплікацій у школі. Розумію, що то був сомнамбулізм, але ми ще довго боялися, як би він з нас уві сні не покрамсав, щоб живого робота зробити. Син, коли йому було три, якось почав кожного ранку залазити на руки та тихо шепотіти. І я знову спав з ним, в нього немає очей, лише вуха. Ясна річ, вже на другий день його кімната була втикана камерами рясніше, аніж весь периметр федеральної тюрми. На камерах нічого не було, і ми не на жарт шуганулися, поки одного разу він не приволік на кухню м'яку іграшку кота, який з цікавості вибрав очі. Його сестра теж ще та штучка. Кожного разу, як ми щось купуємо, вона питає, чи то буде згадано у заповіті. Із вивченням азбуки у доньки були великі проблеми, аж поки однієї неділі вона не взяла книжку і не прочитала все просто ідеально. Ми вирішили підігріти свою батьківську гордість і запитали, хто то її так гарно навчив. Вона здивовано поглянула на нас і сказала, як хто? Мамина мама. Що в цьому такого? А те, що мамина мама померла за три роки до того. А чи є у вас кринжові ситуації з вашими дітьми? Поділіться в коментарях. Цікаво ж.
Мій син ще не вміє казати «хто», тому при зустрічі з людьми питає «що це?». Якось під час пізньої вечері він помахав у вікно і спитав «О, що це?». Я охренів. Кинувся до вікна – нікого. Взяв биту, оббіг будинок – нікого. Вертаюся в будинок, пара хвилин, та сама історія. Мої нерви не витримали. Я обдзвонив сусідів, ми увімкнули все світло, яке могли, і прочесали кожен сантиметр вулиці. Безрезультатно. Вертаюсь додому, сідаю з сином розпитати, що він бачив, як малий широко усміхається і махає рукою до вікна. Я зірвався до нього і глянув туди, куди й він. Над одним з будинків висів американський прапор, який розвівав вітер, і мій син махав у відповідь. Мій син любить малювати. Його каракуль просто мільйон. Якось ми затіяли прибирання у його кімнаті. Я спокійно мив підлогу, поки дружина тремтячою рукою не постукала по плечу. В її руках був прям дуже темний малюнок, на якому задом наперед було написано «Help me». Ми кинулись до інших малюнків, те саме з десятками інших. Коли за сніданком він сказав, що так малює дівчина, яка застрягла в дзеркалі, ми вже були готові кликати екзорциста. Як потім з'ясувалось, коли ми залишили його з дідом, старий не придумав нічого кращого, ніж подивитися з малюком «Are you afraid of the dark?». Моєму сину було вісім. Ми з дружиною вклали його спати і сиділи внизу, читали журнали. Десь о першій ночі ми почули легенькі кроки на сходах. Обернулися, і це була срачка. Малий ішов з випученими очима, кидав довкола різкі погляди і мав прям дуже потобічну усмішку. Коли він зійшов униз, то побачив нас і завів щось типу «Стражі вже йдуть по нас, духи предків вже прийшли, з ними ще хтось прошмигнув, від кари нам вже не втекти». Потім сів на підлогу і почав хитатися взад-вперед. Дружина кинулась наверх, щоб дзвонити у дев'ять один один, і коли криком пояснювала оператору, що найшевелиться, бо нас тут духи зараз прикінчать до бісової неньки, то побачила відкриту баночку драміни. Малий втіхаря шукав цукерки, закинувся колесами і його просто плющило. Мала, їй чотири, гралася на задньому подвір'ї. Я бігом пішла приготувати щось на обід. Через кілька хвилин мала, сміючись, забігла на кухню, глянула на мене, глянула на сходи і сказала: «Ого, а ти швидко бігаєш». Я спитала, що вона має на увазі, і вона сказала: «Ти ж дивилась зі свого вікна, як я гарно граюся». Ми були в домі абсолютно одні, і я весь цей час не покидала кухні.
Моєму сину було п'ять. Коли я вчергово бажала йому на добраніч, він тихо попросив: «Не лишай мене з нею, я її боюся». Я спитала, кого це, і він сказав: «Старої з червоними очима». Це продовжилось дуже довго, але я не сварила його, щоб ще дужче не травмувати, аж поки в якийсь день не потягнулася його поцілувати і не побачила, що він із заціпенінням дивиться позаду мене, а в його очах прям шалений жах. Я повільно повернулася назад і не побачила нічого, окрім стіни. Набравши повітря, щоб таки вкачати малому прочухана, я помітила на стіні дві червоні крапки – булавки, якими ми прикріпили його денний розклад. А тінь від дерева за вікном, яку було видно завдяки нічнику, і справді нагадувала якесь грьобане плаття старої баби. З відьмою порішали, але, якщо чесно, я б сама там напудила в ліжко.